Всім привіт! Сьогодні в мене дві історії, але в першу чергу хочу запитати, як вам мій стиль сьогодні, якщо ви помітили зміни. Я, якщо чесно, не дуже на цьому розуміюся, але прочитала, що так елегантно, і мені здається, що так за віком. От що ви з цього приводу думаєте? Сьогодні будуть дві історії, зараз я одну запишу, а потім другу і поставлю, ну, коли вам поставлю. Так, я зараз таке практикую по-різному. Бувало, я за ці роки записувала моїх поневірянь як блогера. До речі, те, що зняли монетизацію, я думаю, чи взагалі вона мені потрібна, чи ні, думаю над цим поки що. З одного боку, мені здається, це несправедливо, що відео я не монтую, вони не вірять в таку претензію. З іншого боку, ну, менше обмежень. А я не люблю обмеження. Якщо б я ще щось заробляла на цьому, то можна було потерпіти, а так, ну, думаю. Що обрати? Так ось, перша історія. Я не дуже активно шукаю зараз кавалерів, але, ну, справді, якщо ірландці навколо, і на них подивитися і придивитися, то й кавалери, ну, такі, як їх більшість, правда? Ну, тут нема жодної містики, хоч я хотіла, вибачте, хотіла почати так, що, я прошу пробачення, не буду перезаписувати, бо це третій дубль, я вже втомлена на вечір. Тобто, це просто статистика. От більшість отака. І тому, ну, з такою більшістю і обираєш. Ну, і вони обирають тебе. Хоч на початку я хотіла от сказати, що це от містика, запит у Всесвіт, і Всесвіт тобі відповів. Ну, потім подумала і думаю, яка там містика. Я взагалі зараз прийшла до страшних просто речей, що багато не містики. Тобто деякі випадки, наприклад, мого народження, мені стали зрозуміліше, коли я вивчала, це почала детально це. Ну, тобто жодної містики і жодних випадків. Все як повинно бути, належним чином, за наукою. Я ж прихильниця науки. Так ось, до справи, дві історії. Перша історія, яка мене так здивувала, що я була в шоці. І зараз ви можете спіймати мене на слові і сказати: Катя, ти нам що розповідаєш руками? Навіщо ти брешеш? Так ось, я не брешу. Раніше в мене просто був інший досвід. Ну, а те, що виборка недостатня, я завжди вам казала.
Знайомлюсь я з чоловіком, 33 роки йому. Він належить до другого типу ірландців зовнішнього. Він з Голвею. Біла шкіра, без веснянок і рудий. А рудий, як ляльок от фарбують, чи жінки старшого віку фарбуються. Отакий рудий. Яскраво рудий. Причому він чогось переживає за свою зовнішність. Ну, тут чоловіки, вони хочуть, я так розумію, бути схожими на дівчат і змагаються з жінками. Хто гарніший. Ну і, звичайно, що перемагають жінки. <laughs> Просто за гормональним фоном. Тобто тип краси в них гарний, ну, це жіночий. Ну, це інша окрема тема, можемо про неї поговорити коли-небудь. Якщо вам буде цікаво, пишіть. І він дуже активно зацікавився, почав питати мене всі мої, ну, там, вайбери, ватсапи. Я йому дала, він почав мені писати. Про Україну в нього там просто, я кажу, в тебе дівчина з України була? Він каже, ні, то що ти перша українка, яку я зустрів у світі. Я багато вивчаю цю тему, YouTube, і всі там Google, і багато читав і вчився. А здивував, бо він мене запитав, чи я, ну, він там все знає про річку Дніпр і про Луганськ, ну, тобто він добре погуглив, підготувався. Я це люблю, це мені лестить. А потім він почав говорити, він працює зі своїм братом, якийсь бізнес, я навіть не спитала якийсь, бо мені здалося, що він не спить, не їсть і не працює, якщо чесно. Стільки уваги. Він отак от постійно писав мені, писав, писав, я це ненавиджу. І думала, що ірландці не такі. Ну ні, не всі. Так, а перший тип, який я зустрічався, до якого належить родина мого чоловіка, вони не руді ірландці, вони мають темне волосся і блакитні очі. Не світло-блакитні, такі сині очі. А тут він такий рудий кельт. Вибач, ну як завжди, з 5 на 10. <laughs> Така я. Запитав, чи я сказала, що я ортодокс, не католік. І він запитав мене, чи належу я до російських ортодоксів.
Православних. Православних, так. Чи до російських я належу? Ми звуковими повідомленнями, це ще одна цікава деталь, про тих, хто погано знає мову, як я. Тобто ми обмінювалися голосовими, бо я пишу погано. І все було окей, поки він не почав нервувати і не почав так от шибко зі мною сперечатися. І тут я розуміла його через слово. І я не впевнена, чи розуміла взагалі. Так ось, він дуже активно мені тут розповідав, запитував такі. Я йому кажу, що добре, я там пішла туди, ну, щоб перервати цю. І в мене починається таке, що я починаю боятися заходити на WhatsApp. Тобто я зайду, а він мене там чекає. Я колись так на <laughs> скайп боялася в молоді роки заходити. І в мене було їх два. Я сиділа на іншому, з кимось говорила, з ким я хотіла поговорити. Це дуже, коли я дала два скайпи моєму чоловіку в майбутньому, він, по-перше, я в Одесу йому сказала: "Приїжджай, місто повій". По-друге, <laughs> в мене два скайпи. А по-третє, в мене, ну, він побачив це як долар, ну там в мене, зараз в мене різні там і 2 долари є. А він побачив цей долар і теж в Одесі в моєму гаманці. Ну, добре. І я боюся заходити вже. Бо він там чекає, чекає, пише. 3-я ранку він мені пише, ну я то не сплю добре, ну він чого не спить? Ну, в мене враження, що він просто чекає на мене постійно. Це 2 доби десь. Ні, першу добу, і потім він. Я зайшла ще на знайомств сайт. Не, ну, я для вас, якщо вам треба, скажу назву. Зайшла на сайт знайомств, я запишу весь і потім розріжу, і потім поєднаю. О, я подумала, як я буду відсилати. Зайшла на сайт знайомств, відповісти там ще одному, хто ближче живе, бо я подумала відразу, що, Боже, це їхати там дві з чимось, 2,5 години сюди до нас, потім повертатися. Оце ніхріна собі попити кави, ну наскільки його вистачить. Отак от я подумала, думаю, і ще й молодий такий. Ні-ні-ні. Ну, всі молоді, нічого не зробиш. Я думаю, що вони всі шукають маму.
І він як почав обурюватися і почав зі мною сваритися голосовими повідомленнями. Я шукаю чесну жінку, яка буде мене кохати, своє кохання. Я сподіваюся, ти знайдеш, кого шукаєш. Я кажу, та я взагалі нікого не шукаю, я просто з людьми спілкуюся, це мені цікаво в житті, я так роблю. І зараз теж. І це був такий скандал, що я нечесна, що я повинна бути йому вірною вже тільки я з ним поговорила одну добу. Я кажу, послухай, я тебе навіть не знаю. Але я була вражена так само, як колись випадок я прийшла, там на виборах працювали, і сусідка була, і в неї сиділа собачка така гладенька, ну, породи якоїсь, мовчки. І я їй щось цій собачці не сподобалось, цьому песику. І він на мене наричав. Не гавкав, почав ричати. Я злякалась. А сусідка, вона просто, вона була вражена і вона замерла, коли це почула. І каже, Боже, до нього, ти так вмієш. Ти всі роки мовчав, ми думали, ти німий. І дала йому печиво, і він перестав на мене ричати. Ну я просто була так само вражена, що ірландці так вміють. Такий мачо. Ну, нарешті він почав мені ще другу добу писати вночі, і щось сьогодні він мені вислав фотографію, йому просто поставила лайк на неї. <laughs> І нічого не писала, йому то не відповідаю, то, бо мене втомлює це. І пише, та я такий хороший, ти тільки побачиш мене, ти познайомишся зі мною, і ти зрозумієш, що я хороший, що я тобі сподобаюсь, дай мені шанс, так, і я буду їздити. Я, Боже, кажу, та спочатку... І відразу він мені сказав, що це я відразу подумала, ненормальний. Бо він мені сказав відразу, так, ну може ми одружимося з часом. Я кажу, ні, може не може, бо я вже одружена. Ну, просто ми separate, окремо живемо. І потім, ну, стосунки, стосунки, щоб були. І він відразу, я приїду зараз, я приїду в неділю, я от зараз приїду до тебе. Я кажу, ні, давай поспілкуємося, чи є взагалі сенс їхати так далеко. <laughs> Так, я просто... А коли з Ірландії до мене їздили в Одесу, то я казала: «А, приїжджай, звичайно, ну що там». Через Амстердам, добу в Амстердамі, потім в Київ, потім Одеса, ну, а спочатку до Дубліну 4 години їхати, ну що там, нічого такого. Їдь, їдь. А зараз ви бачите, що старість не радість. Ну, не знаю, я думаю, що нічим це не закінчиться. І я йому відразу сказала, що я шукаю чоловіка поруч. Що оце, кажу, стосунки, ревнощі, кажу, боже, вже почалися. Ми ще не знайомі, ні-ні. Ну, такий випадок, що я була здивована, вибачте, що я так от розповідаю. Ну, здивована, ви бачите, як я здивована до цього часу. Так, дівчата, ірландці можуть бути отакими. А, і ще я не хочу з мого графства Donegal нікуди їхати, а він ж не кине свій бізнес, свої заняття, правда? Я не знаю, що він там хоче. Скептично я взагалі, ну, до кохання дуже скептично ставлюся. <laughs> Зручно, все повинно бути зручно. А, і він чогось мені почав казати, що він не п'є. І він пив, такий ще момент, пив на Christmas останній раз, і тільки єдиний, і не п'є. Що там багато червоних ліхтариків, якщо чесно. Що там таке, якщо буде розвиватися історія, я поділюся з вами, дівчата. Всім кохання до нестями, не бути такими, як я, щоб все вдавалося. Ну, а наразі пока-пока.